Після п'ятничної молитви країни Близького Сходу та Північної Африки накрила нова хвиля антиамериканських протестів. Загалом після минулої ночі в бійках загинули шість людей. У Єгипті демонстранти влаштували сутички з силами безпеки біля дипмісії США. Там загинув вже третій протестувальник. У столиці Ємену Сані правоохоронці також розганяли демонстрантів пострілами в повітря. США спрямували туди загін морських піхотинців для охорони посольства. Таким самим чином американці посилюють безпеку своєї дипмісії в Судані. У Тунісі під час нападу на посольство США загинули щонайменше двоє людей, інші постраждалі в тяжкому стані. Протести спалахнули через стрічку про пророка Мухаммеда «Невинність мусульман», зняту в США. Вона образила релігійні почуття мусульман по цілому світу. За останню добу протести відбулися в Палестині, Іраку, Ірані, Малайзії, Нігерії, Йорданії, Кенії, Бахрейні та багатьох інших країнах. Американська влада раніше намагалася попередити поширення цього фільму. Утім, Конституція США захищає права виробника стрічки.